І навіть якщо серце заболить, у ту годину часто й неминучий, ти з вірою на небо подивись, там Бог тебе потішити вже хоче. Не ображайся на пусті слова, що вилітають все із уст немудрих, то їх лукавий звідти посила, щоб ти спіткнувся, впав і став немудрим. І в очі ти гріху не заглядай, щоб не затіг тебе у прірву безкінечну. З гріхом не бався, ліпше утікай, а як не можеш, з Богом буде легше. Не думай, що Господь тебе ще не простив, не дозволяй лукавому ходити і викрадати той Господній мир, що Бог у тебе вклав, щоб гріх розбити. Викоріняй його, він там не свій. Господь поклав себе на жертву світу, щоб ти і я у цей щасливий день змогли сказати «ні» гріху у світі. Не забувай, Господній шлях нелегкий, не тільки квіти є у тім саду, але той терен, що росте, мов квіти, Господь пройшов, і я за ним піду.